І всім привіт! Ви на каналі Сила дорівнює Турнік. І сьогодні я вам покажу, як робити гантелі з лего. Ну то давайте розберемо. Є багато видів, як натренуватись, накачатись. Це звичайні там відтискання, прес, на, на тренажерах, а також є з гантелями. І до цього саме відносяться і гірі, і бліни, і все це. Отож, поїхали робити гантелі з лего. Ну і ще також те, що всі ці тренажери, навіть оце тренажер, що ви там щось піднімаєте, це все з блінами, тому дивіться. І так, для початку нам потрібна саме ця, як це сказати, платформа. У нас, у нас буде складатися от таким чином, типу, раз, раз, отут, отак от, отак от. Ось у нас така платформа, і саме отут у нас має бути, ну як, відстань одного такого кубіка. Щоб ми, ну це ж у нас будуть бліни, і вони мають одягатися на нашу саму гантелю. Ми їх зараз трохи, трохи скріпили, тому зараз потрібно саме додати розмічення. Так, ось саме ми розділили, тому зараз нам потрібно просто по всьому периметру отак розставити ці деталі. І так, взяли. Ось у нас вже бокові стінки готові. Зараз ми будемо робити е, знизу, ну, опору, щоб воно не розпалось. Усе, я зробив опору, воно вже не розпадеться. І так, і так. Зараз саме складне. Нам потрібно його загрузити монетами. Ну і саме в кожній блі... ну, в кожному бліну, ось, типу, якщо у вас, ну, дві гантелі, на кожен бік по одному такому бліну, то це виходить, вам їх потрібно чотири. І саме, якщо ви робите всі чотири однакових, то вам потрібно, щоб і монет в кожній було саме одне. Все ми закладаємо. Я заповнив. І дивіться, отут саме, отут у мене все рівномірно. Типу, оці двоє у мене там все рівномірно. Тут, тут однакова кількість, і тут однакова кількість таких же монет. І тут, і тут. Ну, а зараз ми їх закриваємо. Ми його закрили. У нас виходить отакий гарний блін. Але тут та було. Нам ще треба зробити гриф. Отож, поїхали. Вам знадобиться трохи отаких штучок. Трохи магії, монтажа і... Опа! І так, у мене гриф саме, ну, ось такої довжини.
І дивіться. Зараз ми маємо зробити саме отакі, як опори. Ну, щоб бліни саме не заходили на рукоятку. Але саме у вас має бути скрізь однакова відстань. Типу, якщо у вас там декілька блінів, у вас тут там вісім клітинок треба відступити, то і тут також має бути вісім клітинок. Отак от все у нас є рукоятка. І тепер одягаємо бліни. Тепер нам залишається тільки тренуватись. Ну, а ви, якщо ви хочете, щоб я вам зробив відео там, там де я вам покажу, як робити саме суцільні гантелі з лего, то тоді давайте, нехай це відео набере багато лайків, переглядів. І якщо в мене буде більше підписників, то тим краще в мене настрій, тим частіше відео, і, там, і тим вони якісніші. Ну, а ти не забудь на канал підписатись. Ага.